Їдете за кордон, але боїтесь, що не порозумієтесь англійською?
Do you speak any English?
Не хвилюйтесь, я відібрала 30 ключових висловів, які допоможуть вам буквально всюди – в аеропорту, в готелі, в таксі і навіть в екстрених ситуаціях. Отож, давайте розпочинати. Але для початку пропоную вам розібрати такі шаблонні питання, за допомогою яких ви зможете ще більше побудувати різних питань. Ну, наприклад, візьмемо шаблончик такий.
How can I help?
How can I? Як я можу? Як я можу доїхати до аеропорту? Як я можу обміняти гроші? Як я можу підключитись до Wi-Fi? Тобто в нас є наш такий шаблон «Як я можу», how can I, а далі ви підставляєте безпосередньо те, що вам потрібно. Ну, наприклад, how can I get to the train station? Як я можу доїхати до вокзалу? How can I get a SIM card? Як я можу отримати або купити SIM-картку? How can I connect to Wi-Fi? Як я можу підключитись до Wi-Fi? Тобто ми беремо такий шаблон how can I і підставляємо те, що нам потрібно. Наш наступний шаблон I would like, я би хотіла, або він скорочується до I'd like.
I would like to think.
Would зачасту скорочується до такого d, I'd like.
It's one of the things that I'd like to do over these next couple of years.
І на вимові ми майже його не чуємо. Не плутаємо з просто like, I like, мені подобається, I'd, I would like, я б хотіла. Це дуже розповсюджений вислів, він дуже такий вічливий. У нас є дієслово want – хотіти, але коли ми кажемо I want, воно нібито так I want. Трошечки воно невічливо, тому ми кажемо, коли ми хочемо висловити прохання або бажання, ми використовуємо конструкцію I would like. Наприклад, I'd like a single ticket. Я б хотіла квиток в одну сторону. Або ж я б хотіла заплатити карткою. I'd like to pay by card. Я б хотіла орендувати авто. I'd like to rent a car. Я б хотіла номер з видом на море. I'd like a room with a sea view. Отож, наша конструкція would like to виражає наше побажання або прохання в дуже вічливій формі. Наш наступний шаблон
Can I have a week off?
Could I або can I? І учні мене досить часто питають, в чому різниця між can I, could I. Ну, наприклад, я можу заплатити готівкою. Can I pay in cash? Could I pay in cash? Яка різниця? В принципі, загальної різниці немає, could звучить більш вічливо. Тобто, коли в нас питання і ми його задаємо через could, ми ще й такі ще більш вічливі. Хоча питання з can абсолютно нормально звучать так само. Тому it's up to you, тут вам вирішувати. Візьмемо декілька прикладів. Could I see the menu, please? Чи можу я побачити меню? Або, наприклад, Can I try it on? Я можу це приміряти. Could you please help me find my gate? Чи не могли б ви мені допомогти, будь ласка, знайти мій gate, тобто вихід на посадку? Тому, коли ми хочемо щось попросити, ми беремо can I або could I. Для тих, хто планує подорожувати, але хвилюється за свою англійську, в мене гарні новини. Я створила курс Travel English для тих, хто не має часу або можливості вчити англійську повноцінно, з граматикою, з усім.
Цей курс містить дві частини. Перша частина – це такий великий лексичний гайд. В ньому є 13 тем, 28 сторінок А4 з лексикою. Це не просто слова, це вже готові вислови, це готові питання, речення, вислови, які вам треба просто вивчити. І це не лише те, що вам треба буде говорити, а те, що ви також можете почути. 13 тем від бронювання квитків до екстрених ситуацій. Оренда авто, на заправці, в готелі, гуляємо містом, заселяємось, в аеропорту, ми проходимо security check, ми проходимо паспортний контроль, ми вже в літаку. Ось ці всі етапи, це все є, щоб максимально вас підготувати до подорожі, щоб ви не хвилювались. Додатково до певних тем ще є міні-словнички, тобто щоб ще більше укомплектувати ваш словниковий запас. І ці слова ви можете вчити в квізлеті, я туди додала картинки, тобто щоб візуально ви сприймали і запам'ятовували краще. Ну а якщо ви не впевнені, як правильно вимовляти слова, не хвилюйтесь, я записала аудіодоріжки. До кожної сторіночки, до кожної теми є аудіодоріжка, де я читаю це все для вас, і ви можете за мною повторювати. Таким чином, це ще легше буде вчити та запам'ятовувати. Ну а друга частина – це аудіочастина, там ви знайдете 13 діалогів, так само на різні теми впродовж подорожі. Там є два персонажі, які повністю це все проговорюють. Озвучено це все за допомогою штучного інтелекту з американським акцентом, щоб ви вчились сприймати або звикати до англійської на слух. До того ж, на кожному відео у вас будуть субтитри англійські та переклад українською. Окремо ви матимете скрипти. Це все для того, щоб ви не лише читали просто, наприклад, ці вислови, а ви слухали, вслуховувались, розуміли на слух і проговорювали та повторювали. Таким чином ви будете і слухати, і читати, і говорити. Тобто цей курс націлений на те, щоб максимально вас з усіх можливих боків підготувати. Курс розміщений в Телеграмі. Доступ ви до нього отримуєте одразу після оплати, і доступ до цього курсу у вас назавжди. Тобто курс буквально у вас в кишені. Кожен раз, коли ви маєте вільну хвилинку, ви можете зайти, відкрити певний розділ, який вам подобається або який вам потрібен, і повторити або вивчити слова. Більше деталей ви можете знайти в описі до цього курсу. Ну а якщо є у вас якісь питання, залишайте. Ну а ми рухаємось далі. Наш наступний шаблон такого інформаційного характеру. Ну, наприклад, Is there щось там, чи є тут, або where is, чи де є.
Is there any evidence?
Наприклад, where is washroom, де є туалет, наприклад, вбиральня, або ж is there free Wi-Fi, чи є тут безкоштовний Wi-Fi. Тому, якщо ми такого загального характеру хочемо щось запитати про наявність або де саме, наприклад, where is the nearest pharmacy, де тут є найближча аптека, то ми використовуємо where is, де є, або is there, чи є тут, і те, що нам потрібно. І останній наш шаблончик для пошуку або запитів, наприклад,
Do you have any idea what they care about?
do you have, чи є у вас щось там, наприклад, do you have a charger, у вас є зарядний пристрій, Або I need – мені потрібно, я потребую.
I need a pizza partner.
Це досить так просто, але якщо ми все забули або ми не дуже багато знаємо англійської, вислів I need some help або просто I need help, мені потрібна допомога, буде те, що треба. Ну або ж, наприклад,
I am looking for something special.
I am looking for, я шукаю щось там. I'm looking for a pharmacy, я шукаю аптеку, або I'm looking for my gate, я шукаю свій вихід на посадку. Тому ось такі ці основні шаблони, які ми з вами розглянули, я би дуже рекомендувала вивчити або розглянути, хоча б продивитись їх і спробувати запам'ятати. Ну що, це ми з вами розглянули такі прикладні, я б сказала, шаблони, і за допомогою яких ви зможете дуже багато різних питань побудувати. Ну а далі ми вже з вами розберемо по блокам, по певним етапам нашої подорожі, розберемо необхідні питання. Ну і почнемо, звісно, з аеропорту. Отож, що нам може знадобитись, які вислови нам знадобляться в аеропорту? Where is the check-in desk? Де стійка реєстрації?
I have a flight to San Diego.
I have a flight to. В мене рейс до. Наприклад, ну, до Лондону, куди ще вчителька англійської може летіти. I have a flight to London. В мене рейс до Лондону. Або I have a flight to Italy. В мене рейс до Італії. Дуже важливо звертати увагу. Ну, ви знаєте, куди ви летите, але помилково вас можуть направити не на той gate, або ще щось може піти не так. Отож дуже важливо дивитися, що у вас написано в квитку, і дивитись на інформацію, яка біля вашого гейту або куди вас провели. Буквально нещодавно моя учениця розповідала, як вона летіла на Майорку, але її відвели на посадку, здається, рейс був, я вже не пам'ятаю, в яку країну, але не на Майорку. Але, на щастя, в останній момент вона звернула увагу, що її направили не туди, і вона розібралася і провели на її рейс. Але дуже важливо <laughs> знати вислів I have a flight to. В мене рейс до. До речі, plane – це просто літак, а саме рейс буде flight. Рухаємось далі. Can I take this bag as carry-on? Чи можу взяти цю сумку як ручну поклажу? What time is boarding? О котрій годині посадка? Is the flight delayed or on time? Рейс затримується чи вчасно? I need to go through security. Мені потрібно пройти контроль безпеки. Рухаємось далі. Тепер ми вже з вами в літаку. Що ми можемо захотіти? Ми можемо захотіти води. Отож ми скажемо:
Please, can I have some water?
Can I have some water, please? Чи можна мені, будь ласка, води? Або ж Where is my seat? Де моє місце? Або Excuse me, I think you're in my seat. Коли хтось всівся на наше місце, ми його можемо так ввічливо попросити посунутись. Якщо раптом нам стало не дуже добре, ми можемо повідомити стюардесу і сказати
Tired, I don't feel well.
I don't feel well, я почуваюся недобре, або I feel unwell. Це, в принципі, одне й те ж саме значення. Ну, а якщо раптом ми захочемо помінятися з кимось місцями, якщо є вільні місця, can I change my seat? Я можу змінити своє місце. Рухаємось далі. Отож, коли ми вже прилетіли в аеропорт, нам далі треба добратись, наприклад, до До готелю. Ось і ми запитаємо: "How much is a taxi to the hotel" або to the city center? Скільки буде вартувати таксі до готелю або до центру міста? І ви підставляєте просто те місце, куди вам треба. Або ж, наприклад, ми показуємо адресу, куди нам потрібно, і кажемо: "I need to go to this address." Мені потрібно за цією адресою. Далі ми можемо запитати: "Can I pay by card?" Чи можу я заплатити карткою, або "Can I pay in cash?" Чи можу я заплатити готівкою?
How long will it take? Not long.
How long will it take? Скільки займе ця подорож часу? Is there public transport nearby? Чи є поблизу громадський транспорт? Ну що, коли ми з вами добрались до готелю, далі в готелі, наприклад, ми кажемо: "I have a reservation under the name." І таке то ім'я, наприклад. Тобто в мене бронювання, I have the reservation under the name, на ім'я таке-то. Далі, наприклад, can I check in early? Чи можу я заселитись раніше? Ці їхні політики в заселення в 2, в 3, в 4. Скоро ми будемо заселятись вночі і виселятись дуже-дуже рано вранці. Це просто наболіло. Наступне. Is breakfast included? Чи сніданок включено? There is a problem with my room. Є проблема з номером. I'd like to check out, please. Я хочу виселитись. Ну і останній блок just in case emergency, тобто якісь екстрені ситуації, ну, наприклад, саме просте.
I need help with my wife.
I need help. Мені потрібна допомога. Call an ambulance. Викличіть швидку. I've lost my passport. Я загубив паспорт. I don't feel well. Я почуваюсь недобре. Where is the nearest hospital? Де найближча лікарня? Is there a pharmacy nearby? Чи є аптека поблизу? Звісно, я сподіваюся, що розділ Emergency вам не знадобиться, але, як то кажуть, just in case, про всілякий випадок, треба бути готовим до всього. Ну що, на цьому, в принципі, все. Ми з вами розібрали такі шаблони, які допоможуть вам будувати питання. Ну і окремо ми з вами розібрали готові вислови впродовж подорожі. Я сподіваюся, що ці вислови допоможуть вам почуватися хоча б трошечки впевненіше за кордоном. Ну я вам дякую, що ви провели цей час зі мною. Я вам бажаю гарної відпустки, успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!